4 квітня – Міжнародний день інтернету. Що таке інтернет? Інтернет – це глобальна мережа комп'ютерів, яка з'єднує мільйони комп'ютерів та пристроїв по всьому світу. Він дозволяє людям обмінюватися інформацією, спілкуватися, знаходити нову інформацію, розважатися та виконувати різноманітні дії. Мета свята – показати можливості нових технологій для підвищення рівня життя людей, надаючи їм більш глибоке розуміння технологій і його функцій. Комп'ютери та пристрої, такі як ноутбуки, смартфони та планшети, можуть бути підключені до інтернету за допомогою дротового з'єднання або бездротового зв'язку, такого як Wi-Fi. Завдяки інтернету ми маємо доступ до безлічі ресурсів та сервісів. Ми можемо шукати інформацію в пошукових системах, відвідувати веб-сторінки, переглядати відео, слухати музику, користуватися електронною поштою, спілкуватися в соціальних мережах, здійснювати покупки онлайн та багато іншого. Використання комп'ютерів та пристроїв із доступом до інтернету вимагає від нас відповідального ставлення. Давайте з вами розглянемо правила безпечного користування інтернетом. Правило номер 1. Нікому без дозволу батьків не давати особисту інформацію, домашню адресу, номер телефону, робочу адресу батьків, їхній номер телефону, назву і адресу садочку. Правило номер 2. Якщо знайдете якусь інформацію, що турбує вас, негайно сповістіть про це батьків. Правило номер 3. Ніколи не погоджуватися на зустріч з людиною, з якою ви познайомилися в інтернеті. Правило номер 4. Не посилати свої фотографії чи іншу інформацію без дозволу батьків. Правило номер 5. Не відповідати на невиховані і грубі листи. Якщо одержите такі листи не з вашої вини, то сповістіть про це батьків. Нехай вони зв'яжуться з компанією, що надає послуги інтернет.
Правило номер 6. Розробити з батьками правило користування інтернетом. Особливо домовитися з ними про прийнятий час роботи в інтернеті і сайти, до яких ви збираєтесь заходити. Правило номер 7. Придумай собі надійний пароль та запам'ятай його. Щоб запобігти небезпекам в інтернеті, дотримуйтесь правил. Користуйтесь інтернетом безпечно. На цьому наше заняття завершується. До нових зустрічей!